двадцять друге квітня двадцять третього року. Ну, посівна очима, значить, людини, яка від цього далека. Ну, що нам для цього потрібно? Значить, трактор, ну, якась сівалка, посівний матеріал, тут маємо овес, ну і, звичайно, тракторист. Техніка така трошки старенька, скажімо, старша за нашого тракториста, але є як є, вона роботу робить. От. Такий Владимирець сигналить. От. Ну от поставили мене, значить, сюди, щоб я заглядав в оці е, лійки, чи як там вони називаються. Е, насправді не знаю, щоб не забилось, ішов висів. Е, ну отак от воно висіває через ці такі от е, трубки, не трубки, ну нас не знаю. Норма висіву в нас тут регулюється. Ну і сам от е, овес так забирає. Головне, щоб сюди, е, значить, телефон не впав. Ну, ось такі невеличкі кусочки. Е, до гектара загалом всі будуть. Пробуємо засіяти овсом, е, будуть, певно, кролики е, їсти. Ну от, закінчується в нас, значить, посівний матеріал. Е, отак от виглядає, значить, треба досипати. Тікати мені з цієї, е, значить, з того моста. Їдемо по посівний матеріал, он, он він в нас там, причіп автомобільний стоїть, значить, увесь в мішках. Тракторист каже, що носити тяжко, е, будемо під'їжджати. Ну, а там он за трактором я назбирав е, кучку кури там для себе, для своїх садових цілей, е, ну, мульчувати буду. Е, переб'ю на січкарню і таке буде мульча під е, хвойні. Ну от, техніка заглохла. Е, зараз вийде наш комбайнер, ну, чи тракторист. Е, о, вже закурить для серйозності. Валера, підніми праву руку. От. Яка там у нас норма висіву на гектар?
двісті кілограм.
О, двісті кілограм. Е, значить, тракторист з айфоном, трактор старенький. Ну, але є як є. Засипаємо, е, куримо і погнали далі. Ну що ж, тракторист там газує. Тут, е, значить, висипається зерно в нас. Я слідкую за цими лійками, е, щоб не забилися, значить, в такій пилюці, от, можна було б респіратора. Ну і от робимо таку пилюку і посів. Е, на цьому по відео все. Всім мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.